Державне підприємство «Луцький ремонтний завод «Мотор» відвідав генеральний директор державного концерну «УкрОборонПром» Павло Букін. Чому він приїздив до обласного центру, чи вдалося нашим колегам розпитати керівника про корупцію в оборонці та хто ще хотів поставити Павлові Букіну кілька питань, далі у сюжеті.
Із власних джерел наша редакція дізналась, із робочим візитом на Луцький ремонтний завод «Мотор» завітав генеральний директор державного концерну «Укроборонпром» Павло Букін. Його ім'я фігурує в гучному скандалі щодо розкрадання в оборонному комплексі, який набув розголосу завдяки журналістам проекту «Наші гроші» «Бігус.Інфо». Нагадаємо, нинішній директор «Укроборонпрому» Павло Букін і звільнений з посади першого заступника секретаря РНБО Олег Гладковський, згідно з даними журналістів, привласнили собі мільйони на міжнародному контракті. Про це йдеться в розслідуванні програми «Наші гроші». Чому Павло Букін завітав на завод «Мотор» у Луцьку та як він може прокоментувати свою причетність у гучному скандалі щодо закупки запчастин «Укроборонпром» за 580 тисяч доларів, тоді як їх реальна вартість 85 тисяч доларів. Наша знімальна група не змогла потрапити на територію заводу, оскільки це режимний об'єкт. Проте начальник служби охорони повідомив, генеральний директор «Укроборонпром» Павло Букін справді на території Луцького ремонтного заводу «Мотор». Генеральний директор.
Букін, так, приїхав. Так.
Так, і з якою метою він приїхав?
Ознайомлення, мабуть, з виробничим процесом. Що, ну от 7 хвилин заїхав.
Угу. Але він цілий день у вас буде тут?
Наскільки я знаю, до 14 часов. Наскільки нам повідомляли.
Зрештою, начальник Луцького ремонтного заводу «Мотор» телефоном повідомив, щоб потрапити на територію заводу та поспілкуватись із Павлом Букіним, потрібно було завчасно акредитуватись. Працівники охорони порадили зачекати делегацію на прохідній. Іншим чином пропустити нашу знімальну групу на територію заводу вони не могли. Зрештою, поки ми чекали на вихід Павла Букіна, зустріли біля входу на завод «Мотор» депутатів Волинської обласної ради. Ми поцікавились, що вони спитали б в генерального директора державного концерну «Укроборонпром».
Тим скандалом, який сьогодні є в цілому по країні, відповідно про розкрадання коштів, я думаю, що депутати обласної ради хотіли б задати питання, депутати Верховної Ради хотіли б задати питання цьому чоловіку, що відбувається в Укроборонпромі. Відповідно, нам також цікава мета візиту, яка є сьогодні на завод «Мотор». Я думаю, було б добре, якби ми могли зустрітися, але, на жаль, я бачу, що сьогоднішня влада не хоче відповідати на питання. Ми бачимо, що керівництво втікає.
Перше, що я в нього запитав, чому у нього на місці руки?
Чому президент не відрубав йому руки, так як він обіцяв кожному відрубати? І чому у нашого президента руки на місці? Тому що, я знаю, вони спільно крали з кожної кишені кожного українця. І я думаю, що вони на цьому не зупиняться. І сьогодні всі чекають, коли він вийде, щоб задати ці питання.
Прочекавши 3 години на прохідній заводу «Мотор», ми дочекались лише інформації від охорони. Автівка Павла Букіна та його делегації виїхала з території через інші ворота. Очевидно, якщо генеральний директор державного концерну «Укроборонпром» не готовий відповідати на питання преси і депутатів облради, йому є що приховувати. Чому ж він вирішив відвідати Луцький «Мотор» саме зараз, коли вибори близько, а черговий візит гаранта до Луцька через 2 дні теж залишається загадкою. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.